Ще одна жертва у Кривому Розі і ще шістьох росіян наші взяли у полон. Про це і не тільки говоримо далі. Новини в ефірі у студії Марина Кухар. Троє загиблих, понівечені офіси, вхід у метро і торговельний центр. Зранку росіяни вдарили по Києву балістикою, згоріли десятки авто. У сусідніх будинках у людей повибивало вікна. Яка ситуація зараз? Розпитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Демух. Вона працює на місці. Таню, знаємо, що у кількох районах через удар балістикою не було води. Чи вже відновили і чи працює вже метро?
Вітаю, Марино. Як бачите, позаду мене метро працює на вхід та вихід. Вода також присутня, відновили. Хочу сказати, що незмінне на кожному прильоті, який би то не був, люди постійно починають прибирати. Ось ви можете чути звуки, тут стукає молоток, забивають вікна, прибирають скло. Наслідки насправді великі. Можемо бачити ці звуки, не знаю, чи вам досить добре чути, але працюють тут насправді всі навколо і впевнена, що будуть працювати, поки не ліквідують всі ці наслідки ворожого обстрілу. Нагадаю, що сьогодні зранку ворог цілив балістикою по столиці, уламок впав в Шевченківському районі столиці, саме на проїжджу частину. Постраждали троє людей, тобто загинуло троє людей. Це подружня пара і також двадцятип'ятирічний чоловік, він був охоронником в одному із закладів. Ну і постраждали також будівлі, які знаходяться поряд. Ми поспілкувалися з місцевим жителем, який живе в ось цьому, в цій багатоповерхівці, і він сказав, що вже не вперше вимушений змінювати вікна, але місце проживання поки змінювати не хоче. Давайте почуємо його пряму мову.
Ну і тут раз сразу три взриви таких, і, і починає вити сирена, і знову ці, а я вже сховався там, душова в мене я. І дом, подивіться, да, наші стіни, які такі ж немаленькі. А воно гуде, я, тут, я аж, аж бачу, як стіни шатаються. Воно.
Ну і вода нині є, в цьому будинку є і світло, і вода. Станція метро Лук'янівська працює, люди ходять, дуже багато людей приходить і просто подивитися. Ми поспілкувалися з жінкою, яка постійно тут також ходить, і вона каже, що дивом їй вдалося вціліти, бо вона зазвичай часто тут приїжджає. Ну і загалом ми залишаємося тут і обов'язково покажемо більше в сюжеті. Колего, передаю тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демух про наслідки балістичних ударів по Києву. Уранці росіяни також вдарили по Запоріжжю. У десяти постраждалих осколкові поранення, струс мозку, різані рани та перелами. Двоє людей і досі вважаються зниклими безвісти. Росіяни били ракетами по середмістю Запоріжжя, частково зруйнована адмінбудівля промислового підприємства. Два десятки будинків поруч із епіцентром удару без вікон і дверей. Сильно понівечило храм Московського патріархату, у ньому провалився дах. Що розповідають свідки удару, чула наша Олена Каптюх.
Жителів Запоріжжя розбудили потужні вибухи. Їх було чутно в кожному куточку міста. Дві ракети окупанти спрямували на передмістя.
Летіло, горіло все, все тріщало, скло летіло. Мама моя лежала, ви бачите зараз де, вся в склі.
Олена Яценка кинулась їй на порятунок і лише за кілька хвилин змогла трохи видихнути. На матері ані подряпини. Її сусідка Ганна розповідає, від оголошення тривоги до вибухів минулі лічені хвилини. Родина жінки не встигла сховатися.
Побежали.
Побігла у коридор, он там стали. Воно все скло, все летить, пилюка. Другий був ще гучніший. Думали, що у будинок попало.
Вообще думали, что уже в дом попало.
Поранених десятеро. Вісьмох медики вже відпустили додому. Найстарші потерпілі шістдесят дев'ять років. Від ранку лікарі борються за життя сорокавосьмирічної жінки. Вона у важкому стані. Ушпиталений ще один чоловік. Він має чисельні різані рани.
Постраждало понад двадцять багатоповерхових будинків на зараз, дві школи, три дитячих садка, вибиті вікна, розрушені балкони, частково постраждали покрівлі на цих всіх будинках.
Вікна закривають плівкою та фанерою. В побитих оселях дуже холодно. Пані Клавдія переживає, як тепер зимувати.
Балкона ж немає, ось вирвало все, стікла повибиваті, двері вирваті. В кухні теж вікно все понівечене.
Сергій Мілецький прийшов на місце удару, бо тут його крамничка. Коли зможе відкрити її для покупців, знов не знає.
Вікон нема. Вон, бачите, стіна тріснула. Ото яка хвиля була. Вон, гіпсокартонна стіна, вона тріснула, нема. Фасаду нема, вікон нема. Ну, а там що внутрі, я ще не знаю. Що.
Від ранку на місці працюють і рятувальники. Є ризик обвалу, тож цегла за цеглою розбирають конструкції, які можуть обвалитися.
Вибите скло, пошкоджені рами віконні. Ну і закріпляємо, що треба, обрушаємо вниз.
Окрім будинків, частково зруйнована адмінбудівля одного з промислових об'єктів. Триває пошукова операція. Двоє людей, за даними обласної військової адміністрації, вважаються зниклими безвісти. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Президент Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих від російських ударів і наголосив, що ворог має бути під тиском світу.
Усі, хто допомагає російській державі в цій війні, мають бути під таким тиском, щоб він був відчутний не менш, ніж ці удари. Ми можемо зробити це тільки в єдності з усім світом.
Півтори години тому армія Р Ф вдарила із артилерії по Томиній Балці, це Херсонщина. Внаслідок атаки постраждала сімдесятирічна жінка. Вона була на подвір'ї власного будинку. За даними обласної військової адміністрації, потерпілу доправили до лікарні з вибуховою травмою та уламковими пораненнями руки. Атакували окупанти сьогодні Берислав, Станіслав та Антонівку. Є загиблі та поранені.
Попали під такий обстріл подружня пара з, зі Станіславу. Скид був на автівку. Вони отримали акубаротравму, слава Богу, неважкі поранення. Також ще є повідомлення про те, що сімдесятирічний чоловік загинув в Станіславі також внаслідок атаки е, дрону. В Антонівці є постраждалі і є е, повідомлення, попереднє повідомлення, що є е, двоє загиблих в Бериславі.
Уже п'ять жертв вчорашньої російської атаки по Кривому Рогу. Вранці у лікарні померла двадцятидворічна дівчина. Нагадаю, армія Р Ф спрямувала на місто балістичні ракети напередодні опівдні, поцілили житлову забудову. Четверо людей загинули у дворі багатоповерхівки. Одну із жінок вбило уламками в автівці. Троє з них рідня, онук і бабуся загинули біля під'їзду, а тітка загиблого хлопця померла у лікарні від отриманих травм. Загалом поранені чотирнадцятеро людей, серед них і четверо діток. Дівчинку дев'яти років довелося ушпиталили. Серед дорослих пацієнтів найважчим залишається п'ятдесятишестирічний чоловік. І знову палають російські нафтобази. Цієї ночі дрони поцілили у Ен Пе Зе у Калузькій і Тульській областях. В останній у нафтобазу, яка забезпечує армію ворога, прилетіло щонайменше десять Бе Пе Ел А. Це підтвердили у Генштабі Зе Ес У. У Калузькій області очевидці чули кілька потужних вибухів, після чого на території заводу зайнялися ємності із паливом. До слова, нафтобаза «Калуга Нафтопродукт» є логістичним центром, що забезпечує підрозділи Збройних сил Ер Еф, які беруть участь у війні проти України.
Попали все-таки, да?
На Вовчанському напрямку наші воїни взяли у полон шістьох росіян. Після прямого влучання в російську техніку вцілілі росіяни почали штурмувати будівлю, де засіли українські військові. Бій тривав три години. Бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади разом із штурмовою групою бій відбили, будівлю зачистили і захопили російських солдат.
Виконуючи завдання керівництва, ми заскочили у будівлю, у підвал, в якому знаходився український військовий, якому ми пропонували здатися в полон, з тим, що він поїде відпочивати в Крим. Після того, як у нас закінчилось Б К, цей доблесний український військовий взяв всіх нас в полон. Слава Україні!
Підозру у держзраді оголосили сьогодні екс-нардепу. Заочно. Правоохоронці не називають його імені, але відомо, що це колишній народний депутат забороненої проросійської партії «Опозиційний блок». За даними Генпрокуратури, після початку е, повномасштабного вторгнення екс-нардеп чартерним рейсом виїхав до Євросоюзу, де продовжив працювати на Р Ф та поширювати так звану ідеологію «руского міра». За даними слідства, підозрюваний виконував вказівки патріарха Гундяєва і давав інтерв'ю медіа. Його підозрюють у держзраді та розпалюванні ворожнечі. І сьогодні ж Д Б Р повідомили про підозру чинному судді Господарського суду Києва за рішення в інтересах Міноборони Р Ф. Як встановило слідство, дві тисячі одинадцятого року російське керівництво вигадало план, за яким обороноздатність та армія Р Ф фінансувалися за рахунок держбюджету України. А допомогло у цьому рішення Господарського суду Києва про погашення неіснуючого боргу на чотириста п'ять з половиною мільйона доларів за поставлений природній газ. Після зміни керівництва України у дві тисячі чотирнадцятому році інший суддя Господарського суду скасував це незаконне рішення, утім повернути гроші так і не вдалося. Півтори тисячі гривень на спорт. Міністерство у справах ветеранів запустило програму, за якою учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю зможуть раз на три місяці отримувати по тисячу п'ятсот гривень на оплату спортивних занять. Урядовці кажуть, хочуть, аби програма допомогла не лише фізичній активності, а й соціалізації ветеранів. Як учасникам бойових дій та ветеранам з інвалідністю подати заявку і отримати кошти на абонемент у спортзал, Марина Асмолова розкаже.
Михайло – ветеран російсько-української війни. З дві тисячі дев'ятнадцятого служив у десантно-штурмових військах. У перші місяці повномасштабної російської агресії проти України виконував завдання на Херсонщині, де отримав важке поранення.
Якраз от один із контрнаступів був на Херсонщині. З ворожої техніки мені прилетіло по спині куля.
Е, Це була Б М Д два, е, «Утьос».
Врятували побратими, швидко евакуювали.
У мене заділо дві руки і праву ногу, але дві руки вони просто втратили чутливість і все інше, а нога прям повністю паралізована була.
Після довгого лікування та реабілітації Михайло знову повернувся у спорт. Брав участь у змаганнях серед поранених військовослужбовців та ветеранів війни.
Спорт мені дав характер. Ти бачиш е, якісь е, е, відео, де якийсь хлопець-ветеран робить щось, і ти йдеш в зал, ти намагаєшся зробити те ж саме, або ще більше вагу, або ще краще.
Заохотити учасників бойових дій та ветеранів з інвалідністю піти до спортзалів – нова програма Мінветеранів. Для оплати спортивних занять ветерани зможуть раз на три місяці отримувати по тисячі п'ятсот гривень. Обов'язковою умовою є наявність відповідного статусу у єдиному державному реєстрі ветеранів війни.
Ми запланували на цей рік на сто тисяч ветеранів, які зможуть скористатися цією програмою. Часто питають, а, а якщо їх буде більше? Якщо їх буде більше, ми будемо лише щасливі, будемо адвокатувати збільшення суми.
Подати заяву на отримання коштів можна через застосунок «Дія», обрати у розділі «Сервіси» «Ветеранський спорт», відкрити «Дія-картку» та вибрати її для зарахування коштів.
Дія-картка, коли у людини є тільки одна картка, до якої прив'язуються різні рахунки цільового використання. Тобто рахунок може бути ветеранів на спорт.
Щоб отримати допомогу на перший квартал цього року, потрібно подати заявку до двадцятого січня.
Були нарікання, що це невелика сума, але якщо це там міста районного, там навіть обласного значення деяких, це може бути і вартість повністю місячного абонементу, або треба докласти невелику суму. І навіть самі топові абонементи самих таких наших популярних спортзалів, спортивних мереж для ветерана зі знижкою від надавача в місяць коштує трошки менше двох тисяч. Тобто держава ще дає двадцять п'ять відсотків від цієї суми. І це для тих, хто хоче обрати для себе прям топ.
За перші дні від початку старту проєкту вже п'ять тисяч ветеранів подали заявки на отримання грошей на спорт.
сімдесят відсотків хлопців зареєструвалися і вже більшість отримали ці кошти. І справа часу, коли вони просто підуть в зал і оплатять собі абонементи.
Кошти можна використати на оплату послуг у тренажерних залах, спортивних майданчиках, спортивних секціях та спортивних клубах. Єдина умова – заклади мають працювати у сфері діяльності фізична культура і спорт та мати спеціальний код категорії продавця. Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.